Всім дай Боже. День другий, як ми в Києві. Виїжджаємо вже в ліфті, пробудилися, файно всі виспали на квартирі, я сі виспав і цей. І їдемо по справам. Куди їдемо, зараз будемо виїхати.
Бля, вухо заклало.
Зараз знову будемо їхати десь в метро чи на. <laughs> Мій рівень пофігізму. <laughs> Спускаємося на ще раз в метро. А.
Є варіант автобусом, в мене грошей нема. Є варіант.
Тут завалили міст були. Щоб москалі не зайшли. Ого, машина до гори лобами стоїть. До речі, тут прикольні ліси. Це, мені здається, в Бучі. Їхали в Ірпінь, дивіться, хата завалена.
От що подачу почалося тут такої статусу на російській мові.
А.
Ну, блядь. Ну, знімай.
Тупо розбита хата. Я в шокові. Тут вже відновлюють дорогу, я так зрозумів, після москалів, я.
Угу. Так. Тут що ракетно пускай. Бачиш?
Ого.
Пускай, типу.
Це яма від снаряда. Дивіться, хата розбита. Паркан цей простріляли, чи це уламки від ракет і в хату тут пролетіли.
От що ці всі прильоти, то це від танка.
О. Від танка нічого собі. У хату. Тупо в невидну хату собі вдарили. Тут уже хату, походу, відбудували. Дивіться. От. Тут вже просто другий поверх перебудували, бо видно, що типу но, нове, бачите. От, там ще прильот. Але люди вже якось тут і живуть. Машини туди-сюди. Тут вже знову збудували ще по новій походу і там, бачите, розбито ще. А, то це від уламків ще цю хату порознило трохи, але вікна не побило вже, або не їх вже поміняли. О.
Бач, поміняв, бо ще пленку не.
А, ну, поміняли вікна, та. О. О!
Люди не мають грошей на вікна, поставили собі дерево.
Ага. Жах. Що, світла ще нема, чи що вони генератором? Чи то газонокосарка?
Не знаю, так.
Надіюся. Це вже все відбудовано. Ну. Тут вже будується, але ще не прибрано. Де вікна побиті, тут, походу, ще ніхто не повернувся. Зламаний дверний замок. Москалі, певно, туди залазили в цю хату, що хотіли стирити. Нам наліво.
А ну.
Я
Ні, тут здається найбільше дерев. Це не снарядів, коротше, тут, тут.
Походу центр Ірпеня, бачите? Центральний житловий комплекс. Дивіться, як обстріляно. А діти собі зі школи вже йдуть. От. Білборд навіть обстріляний. Бо то це ж університет, штрихи. Яй-яй-яй. Але він розбитий. Просто треш. Ой, якась масянька. Сраку болить. Ну, парк видно, вже все нормально, люди ходять. От. А тут так маленько цегло за цегло і відбудовують будинок. Тут теж, походу, був будинок. Ой. Це паркан такий. От, скло розбите. Паркан такий.
Давай сфоткаємо.
Да.
Це Ірпінь, але надписи все одно російською.
І це вже сучасні надписи, видно, що цьому надпис, ну, місяця, два, три.
Ага.
І вони далі на ті самі граблі наступають. Єбать, це електричка була.
Це електромашина була, так?
Да.
Звідки знаєш?
Ну, не знаю. Вообще, типу, на кабеля залізли.
Ну, що було?
Гольфик з перемальованим низом.
Не знаю, де ми там.
Видно.
Ну, як бачиш, десь вікна закрито.
Угу.
Ой. Нічого собі хата. Тупо розбита.
Куди нам треба?
Я ти бачиш, як там хіба тупік. Там далі дорога йде.
Ех, тут чувак тупо всі діри від обстрілів позапінував піньку і все. Але паркан розстрілює. Капець. Це ж треш. Що тут за вулиця?
Андрега, ліву сторону коли. Це не
Жах. Тупо ціла вулиця розбита. І будується вже нова.
Да, побачив. Да, тут що колеса тут крутяться, ні? Да, колеса крутяться, прикинь.
Заходимо в зруйнований будинок.
Зроблено собою.
Опасно, конечно. Світильники.
Кафе якесь було.
Так, так.
Зіма. Кладовка якась була.
Продуктовая тут що?
Тут виходок.
Туалет. Добре, що туалет на стіні?
Ага.
В комплекті з гофрою опять російська.
Угу.
Але
Є одна проблема.
сюди, пиздец. Тут акуратно, бо тут провода оголені, блядь. В часі зупинилась. Ой, все, телефон. Кухня яка була. Це ніхера не показала. Ой, ніхера не показала. Блядь, можна в підвал поліз. Хтось фонарик не бачить. Це ми тоді зараз заліз.
Якось так страшно вже. Типа квартира?
Не, хочу дати, це було просто.
Жах.
Все вкрали, все, що було.
Де це москалі хотіли мікрохвильовку стирити чи що?
Це, блядь, кондиціонер. Але, блядь, висока потужність.
Підписчики, каже Байдюк, що там всередині у підвалі сліди крові. Ради вас іду подивитись, хоч я дуже боюся, але, але страх треба переборювати. Головне не зірватися.
Давай, вперед, вперед, бо сходами вниз.
Сюда?
Вниз, блядь.
Що, на приколі? Сюда?
Блядь, да, сюда.
Ти як сюди сходив?
А, а де сюди?
Блядь, просто йдеш нахуй по балкам, та і все.
Блять, мені стрьомно.
Тихі, блядь. Чекайте, блядь, бо я телефон вже сховав. Чекайте, блядь.
Хочеш таке? Аккуратно.
Поїхали в зону. Ну, блядь. Я так боялась, блядь. Ну що, ну що?
Де ти кажеш, сюди крові?
Ну, так. Там, блядь. На стіні. Вот, блядь, воно висохло все.
Єба.
Знаєш, це ж, блядь, кров, все, йдемо далі. В цих всіх пакетах, я думаю, снаряди якісь можуть бути десь новенькі.
Так що не чіпай нічого.
Бать, що це за питання?
Та бай. Решітка якась.
Давай, я не
Походу людей тримали.
Що може бути, блядь, що може бути?
Приємно. Не понимаю, що там було.
У мене ж зараз телефон всі розрядить, то хуй вийдемо звідси. Да.
Я все просто туди поїду. Голуба їли, бачите?
Шить, шить. Бать. Голуб. Заправка знесли.
Оця?
Да, це яма.
А це?
Це теж яма.
Це ніхуя не яма, це ти бачиш? Ями йдуть по кусочками.
Я думаю, це прильот.
Може і прильот.
То що, зараз плануємо на зупинку і їдемо в Київ.
На зупинку йдемо. В Київ їдемо.
А, а вже це якось не було.
Продовжую свій влог. Були ми е, в Ірпені, приїхали е, на метро е, з Ірпеня на таксі. Таксист розповідав, як він, бо він сам місцевий з Ірпеня, як він теж е, тікав, як біженець, тікав десь в Тернопільську область, е, я забув селище, ну коротше, з того селища в мене доста знайомих. І тепер він від, е, ти вже назад вернувся і тут працює таксистом. <laughs> Також ще на блокпості нас перли. Ну, ясно, я там нічого не знімав. Мені було страшно і дивилися в мій телефон, чи в мене немає ніяких е- сторонніх програм, походу, чи що, і дія дивились. А потім ми приїхали на квартиру. На квартирі я тепер трошки відпочив, зарядив телефон, павербанк забрав, забрав свої речі і вже, і вже йду на метро, їду метро до вокзалу. І на вокзалі, може, щось зараз пошукаю перекусити, перекушу і їду на Франківськ. Я, до речі, їду сам, без штрихів, штрихи лишилися там на квартирі. Коротше, походу, вже останні рази їду на ескалаторі і в метро. І на цю поїздку вже, по суті, останній раз. Ну, ну крайній раз на, на, на цю поїздку їду в метро. Буду сумувати за метром. Сідаю на метро. І сідаю. Баби співають. Файно. Попав, де дуже багато народу їде. Але нічого, я буду за ним сумувати. Клас було кататись. Все, крайній раз піднімаюся на ескалаторі. І вже більше не буду підніматися. І на коли, і на Франківську, чи на Вроді би я прибув от цим метрополітеном сюди на вокзал, ось центральний синій вокзал, ой, військових не можна знімати. От, і це військо... цей вокзал, і зараз це, з цим вокзалом виїжджаю на Франківськ. Але перше бачу, що там продається шаурма, і спитаю, скільки коштує шаурма. Через паркан, як завжди. Там бомжі з циганами пиздяться, походу. А я взяв тут шаурму, попробував на перший вкус добре. Надіюся, я не проведу всю дорогу в туалеті у цьому вагоні. Тому от, заходжу зараз, іду шукати свій поїзд. Заходжу в поїзд. Вже запах мені не подобається. Такий самий, самий дешманський плацкарт. Поїзд рушив. Все, як я махаю. Котимось, виїжджаємо з Києва. Тепер у поїзді я роззнайомився з такими дівчатками, їдемо.
Реклама. Реклама.
Купила собі якусь книжку і сіки.
В Ашані за вісімдесят гривень.
В Ашані за вісімдесят гривень купила якусь книжку та й сіки ще.
Це манга. Інша називається. Все, купуйте.
Їдуть грати гандбол у Городенку. Пав я тут на верхній полиці, пробудився раненько, тепер кажу, виспався. Трошки вже шумно стало в вагоні. Через те, що доста дітей їде. Але я все трошки поспав. До речі, мені зараз їхати на екзамен з української літератури, походу музичної і методики диригування. От так. А зараз це складаю, бо скучно не було. І все, чина. Що, люди, приїхав я оцим поїздом. Була поїздка дуже цікава, весела, інтересна. Щось поїзд так далеко став, але то вже таке. І підходить блог до завершення. Всім дякую, хто сі дивився, якщо ви сі дивили. Дякую за увагу. Бо я йду вже на пари, до речі, зараз. Ну, я в Франківську, тут вже в мене, що я у Франківську роблю, це ви можете в мене у Live Stories на Андрега чотири у інстаграмові видіти. Так що всім дякую за перегляд, бувайте щасливі, здорові.